У війни не жіноче обличчя. 20 лютого у залі будинку дитячої та юнацької творчості «Дивоцвіт» зібралися освітяни, аби почути історії незламних жінок, життя яких докорінно змінила війна. Ще на початку повномасштабного вторгнення її чоловік, якому вже тоді було близько 60 років, пішов до військкомату, говорить Наталія Тименко.
Звісно, в воєнкоматі йому відмовили, і тоді він пішов до хлопців в нашу спортивну школу, де працювала наша тероборона, і з перших днів був з тими, з ким і зараз поруч, з Рустамом, з Богданом Меташопом. Це ті наші славнозвісні воїни, ким ми пишаємось, кого ми знаємо. І потім вже, коли на базі Борисполя, як правильно сказати, чи спортшколи, чи просто в нашому місті почав формуватися батальйон, хлопці запитали: Миколаївич, ви з нами? Він: так, я з вами. Перший місяць, як він потрапив, перший місяць в них був такий складний, це був Харківський напрям, звільнення Ізюму. І він мені по телефону казав такі слова: якби ми всі взялись разом, всі чоловіки наші взяли зброю, а всі жінки от встали, покинули свої справи, почали волонтерити, готувати, плести, передавати, ми б їх вибили, ми б їх вигнали. А вдома він сказав, що він дуже хоче, щоб ми жили в мирі. Він піде воювати, бо вважає, щоб діти залишилися вдома, і син, і зять, бо вони ще молоді, у них попереду все життя, а я вже все в житті бачив, тому мені треба йти воювати.
Проте залишитись вдома її сину не судилось, адже невдовзі Роман Тименко отримав повістку. Тоді ж пані Наталії стримати емоції було важко.
Він мені заборонив, сказав, що мама, ти плакати не можеш, твій спокій – це мій спокій, ти сильна. Якщо тобі дуже погано, мрій, не мрій про те, що ми колись з тобою планували. Війна закінчиться і обов'язково наші мрії здійсняться. Я забороняю тобі плакати. Тому не плачу, молюсь, думаю багато, мрію. Ну і, знаєте, от молитва, я не скажу, що я дуже набожна людина, але в мене молитви, можна сказати, свої.
Як коли мене син запитав: мам, кому ти молишся? Бо були вже такі випадки, що коли от я вночі проснулася 2:30, з відчуттям, що щось, якась небезпека. І якраз були тоді важка ніч, це почався наступ Запорізького напряму, були обстріли із неба, і з землі, і всі інші. І от цей неспокій він передався. І син інколи жартував з того, що я молюсь, а потім, коли я йому пояснила суть молитви, що я просто молюсь і накриваю його як наш покровом, і що це як ніби як Wi-Fi. <laughs> Щось таке. Ну, що це я відчуваю, я це бачу, цей покров. Я реально, і, звісно, я думаю, що допомагає те, що я молюсь не тільки за нього, а за всіх його побратимів, за всіх воїнів, за Україну. Тому що, ну, не можна, коли ти молишся за одного, це трохи є неправильно, можливо, це трохи егоїстично. Ну, от, у мене буває швидше відчай, це буває, але так от, щоб я плакала, то швидше ні.
Друга гостя заходу – пані Катерина, мама полоненого захисника Маріуполя. Сьогодні вона робить усе, аби її син повернувся додому з пекла, яке триває от вже майже 2 роки. Та ще в день його народження за свою дитину вона відчула страх.
Я на нього дивлюся і думаю: Боже, дитятко, куди ти, в який ти світ прийшов? І я пам'ятаю, що в мене сльози, я плачу і думаю, як мені тебе захистити, що який страшний світ, чого ти сюди родився, як я буду тебе захищати. Я пам'ятаю ці перші секунди, коли я тільки коли почалася ця війна, я зрозуміла, чого в мене тоді, коли з перших секунд, коли я взяла його на руки, отака тривога була, якась інтуїтивна. Ну тоді якось так собі думаю, бо що я таке подумала? Ну чого я так подумала? А мені чогось от зразу, що куди ти прийшов, який страшний світ, як я тебе буду захищати? От дочку я родила, все, в мене такого не було, трошки інакше. А от його я пам'ятаю, що от в мене отака була, такі думки зразу перші.
Ще змалку син Катерини мріяв про високі досягнення у спорті. Та одного дня він прийшов до своєї матері і сказав, що хоче служити у війську.
І каже, вони такі круті, хочу до них. І я кажу, ну, кажу, давай пробуй, кажу, ну що, якщо тобі подобається. І він прям в такому захваті був, просто все, я хочу до них. І І поїхав в Київ туди на АТЕК, де їхня база, там, де відбирають хлопців. Він її пройшов дуже гарно, успішно. Він такий був задоволений, що каже, мама, в мене все виходить. І плюс ще зустрів хлопців-однодумців, і він був в такому захваті, що я все, я хочу туди до них, бо вони найкращі. І він на той момент, коли почалась війна, був саме в Золочеві, на сержантських курсах. І я пам'ятаю, що я йому зразу ж, звичайно, почалась війна, я йому зразу телефоную. Синок, кажу, як ви там, що вам кажуть, які там дії, що ви будете робити? Кажу, ви будете вертатися в Маріуполь чи... Він каже, мама, я ще не знаю, але ми всі хочемо, наша маріупольська, скільки їх там чоловік було, я не знаю, там 60 чи взвод, і там і медики були, і хлопці ті ж на сержанти вчилися. І вони кажуть, ми не знаємо, нас не відпускають. Ну, не хочуть відпускати ті командири їхні, що з Національної гвардії, але ми, напевно, каже, ну не знаємо, якось будемо вириватися до наших в Маріуполь. Я кажу, ну дивись, кажу. А потім все-таки вони вирішили їхати. Добу вони їхали, і ця доба була для мене дуже тяжка. Я не спала, я весь час переживала, тому що ми всі бачимо по новинах, що вся Україна в обстрілах, і як вони будуть через всю Україну з Західної, з Львівської області їхати в Маріуполь. Зразу ясно, що дуже страшно.
Із перших днів оборони Маріуполя пані Катерина зв'язок із сином тримала постійно, а потім він раптово зник. І лише з новин вона дізналася, що захисники покидають Азовсталь.
Я тоді по телевізору побачила свого сина, як він іде, впевнено так іде, і в мене був, я наче ти і радий, що він, от ти й бачиш, він іде. І ти, от ця радість зразу така змішана, що хлопці виходять, а потім я сиділа, я вечеряла тоді, і я сижу, і в мене сльози, в мене приходить усвідомлення, що він іде до ворога, до самого страшного, який тільки може бути. Тоді все, в мене тоді вже зразу страх. Зразу страх, що я не знаю, що буде з ними. Страх, ясно. І так само, як пані Наталя каже, так само молитва. Весь час, у мене весь час я молилася, і так само по-своєму. Останній зв'язок був з полону. Це коли ще вони були в Оленівській колонії номер 2. Він два рази виходив на зв'язок. Перший раз він вийшов дуже коротко, дуже трошечки, це майже 1,5 хвилини були, в мене в телефоні все зберігається, я навіть подивилася, скільки ми з ним розмовляли. Це була розмова 1,5 хвилини. Це було просто: мама, все добре, я живий, найди мого товариша, сестру. Все, оце була перша розмова. Він сказав, як виглядає її аватарка в інстаграмі. Найди Юлю, будь ласка. Все. Я не встигла навіть попитати у нього, що взагалі, Бо я зрозуміла, що це дуже швидко. І їх дуже хвилювали в перші оці, тільки вони як попали в полон, їх дуже хвилювало, в якому вони статусі. Вони бо ясно, що їм розказують, що ви нікому там не потрібні, і ви... Ясно, я кажу, синок, ти в статусі полоненого, я вже все зробила до того часу, бо це було 11 червня. Він мені позвонив перший раз, був дозвон з Оленівки, що вже до 11 червня я вже все зробила. Вже все і статус, і наша і поліція, і СБУ, і координаційний штаб тоді ще. Вже все було, ну, я все зробила, що як мама, що могла зробити. І він дуже переживав за хлопців, дуже багато, яка проблема була на початках, коли дозвони ці були. Вони пам'ятали тільки свої телефони. Телефонів з собою немає, і вони шукали родичів через когось, що бігом найди мені, щоб вона картку якби восстановила, щоб він мог кудись дзвонити або дізнатися номер. І я, як згадаю, в мене руки тряслися, я бігом шукаю цю Юлю, сестру. Я її знаходжу, ясно, що я не встигла, ні номер, бо вона людина ж на роботі, так само я в той час на роботі була. І тут знову мені дзвонок, я вже розмовляю з Дімою, з цим побратимом мого сина. І він так само мені пояснює, що я кажу, Діма, я знайду твою сестру обов'язково. Я знайшла його сестру, ми зараз дуже спілкуємося, дружимо. І потім другий раз так само він виходив на зв'язок, але він був на зв'язок, вийшов перед терактом, перед Оленівським. Буквально за тиждень. Це був так само, це його був останній дзвонок. Але ми просто поговорили. Я йому сказала, що я все зробила. Я йому сказала, що ми за вас боремося. Я вспіла йому це сказати. Що, синок, кажу, тут ми, кажу, мітинги весь час, ми, кажу, ми за вас боремося, як можемо, ну, як батьки. І сказала йому, що я тебе бачила на відео. А він каже, що серйозно? Я кажу, так, ти так просто гарно тебе видно. А він каже, так, там було телебачення якесь, каже, кацапське, каже, да, вони, ну, нас знімали. Я кажу, ти на нього попав просто дуже гарно. Оце така в нас була все розмова. А потім після теракту, після Оленівського, це взагалі було. Це було ну, таке найважче було, що я тоді, яка ще була вісточка в мене, його побратим мамі написав. Владік, він сам з Мелітополя. Його мама передала мені ту смс-очку, що він написав: з нами все в порядку, все, що після теракту. Бо тоді це було 29 число, ми просто всі дуріли, бігали по хаті. Це коли я плакала. Я оце тоді я не могла, я той список, кажу, ми побачили список цей, хто там загинув і поранений, а я його читати не можу, я в окулярах, в мене очі отак сльози течуть, я нічого не бачу, мене дочка мене отако колотить, каже, мама, там його нема.
І ясно, що ці всі відео ще не заблюрені. І я в кожному тілі бачила свого сина. Я говорю, це Іван, це я. А Софія каже, ні, мама мене колотить. Оце отакі в мене, я кажу, оце були такі вісточки від нього. Вони закриті від усіх. На жаль, і ніякої інформації зараз немає. Де вони? Мені сили дає оточення, хто мене оточує. Ясно, що буває, накриває. Буває так, наче ти тримаєшся, тримаєшся, а потім бух, і тебе хочеться поплакати, але я так само, як пані Наталя каже, ми дійсно дуже подібні, схожі з нею. Я так само дуже рідко плачу. І мені навіть хочеться поплакати, я кажу, а я не можу. І мені здається, що якщо я буду оце себе так з таким самобічуванням займатися, що він це теж відчувати буде. Що і мені, якщо я буду слабнути, то що такі істерики, вони тебе тільки, ну, ти стаєш слабою тоді. Ну, і не знаю, мене, і кажу, мене тримають друзі, я так само, у нас є ком'юніті своє, таких самих мам, як я, які чекають синів з полону. І так само це мені дає сил, такі самі жінки, того що ти в цій ком'юніті, як тебе тільки зможе зрозуміти, тільки мама, яка те саме переживає.
У цих двох сильних жінок різні долі та історії, та об'єднує їх те, що вони обидві чекають, вірять і пишаються. Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.